Привіт, я сьогодні хотів поговорити саме про деякі інструменти, такі як Word, PowerPoint, а також, можливо, ще Excel. Але я не впевнений в цьому. Тобто переходимо до і Word, відкриваємо файл, і ми бачимо, що тут угорі, наприклад, є такі речі, як вставлення, малювання, конструктор, макет. Тут важливо, що можна основне, це переходимо на вкладку "Основне". Наприклад, друкуємо John, виділяємо, щоб виділити, потрібно натиснути ліву клавішу і протягнути. У мене право. Ось, виділяємо, переходимо сюди, копіювати. Ось. І тут ми можемо або вставити через клавішу. Де воно? Ось. Зображення, зберегти лише текст. Зберігаємо лише текст. Або можемо вставити через Ctrl-V. Ось, і воно обирається. Дякую за цю увагу, і в наступних уроках я розберу більш детально інші моменти.